Доброго дня! З вами Дмитро Демаш і подкаст Cynical Trials. Сьогодні буде про гучні заяви і розчарування. І знову про Роберта Коха. Нагадаю, що він був одним з найвідоміших у світі бактеріологів кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть. Відкрив і описав збудників сибірської виразки, холери, а згодом і туберкульозу. У тисяча вісімсот дев'яностих роках він сформулював постулати, яким був присвячений попередній випуск. Якщо пам'ятаєте, минулого разу ми говорили про те, що туберкульоз став його ідеєю фікс. Зараз поговоримо про це трохи детальніше. В часи Коха в Німеччині від туберкульозу помирав приблизно кожен сьомий німець. Проблему нарешті було визнано на державному рівні і почали застосовуватись певні заходи для запобігання зараженню і поширенню хвороби. Саме тоді у рутинну практику було введено стерилізацію одягу та постільної білизни, а також заборонено плювання у громадських місцях. третього серпня тисяча вісімсот дев'яностого року Кох був запрошений на десятий медичний конгрес в Берліні, де виступив з лекцією про бактеріологічні дослідження. У цій лекції він детально розповів про свої дослідження туберкульозу та про тривалі марні спроби знайти якийсь ефективний антибактеріальний засіб. І все було цілком нормально і академічно аж до останніх слів. Я знайшов речовини, які зупиняли ріст туберкульозних паличок як у пробірках, так і у тварин, мурчаків. Без жодної конкретизації, про що йдеться. Завіса, інтрига, фурор, оплески, сенсації. Через кілька місяців тривожної мовчанки п'ятнадцятого листопада тисяча вісімсот дев'яностого року у німецькому виданні Deutsche Medizinische Wochenschrift вийшла стаття на три сторінки, де Кох розписав застосування свого препарату, а також те, що його треба вводити підшкірно. Окремо він зазначив, що після введення можливий сильний підйом температури до сорока градусів. Причому у хворих на туберкульоз реакція більш виражена, ніж у здорових. Тут би Коху зупинитись і задуматись над тим, що він спостерігає. Але він пішов не туди. І так, знову жодної інформації про те, що це за препарат. Лише, що це прозора рідина коричневого кольору. Публіка була у захваті. Всі з ентузіазмом чекали продовження і скорої перемоги над хворобою, а Коху на радощах вручили Великий хрест ордена Червоного Орла. п'ятнадцятого січня тисяча вісімсот дев'яносто першого року у тому ж німецькому виданні вийшла стаття продовження, де Кох заявив, що його гіпотеза вже експериментально підтверджена, і нарешті пролив світло щодо свого препарату. Це розчин вбитих бактерій збудників туберкульозу в гліцерині, оскільки спиртовий розчин виявився нестабільним і швидко втрачав активність. Препарат отримав назву туберкулін.
З позитивного, Кох прописував певні вимоги до контролю якості продукту. Всі бактерії без виключення мають бути вбиті шляхом автоклавування. Всі культури повинні бути чистими і регулярно перевірятись за допомогою мікроскопії. Активність створеного препарату слід регулярно перевіряти на мурчаках. Але реакція публіки була змішаною. З одного боку, в Берлін, як по святу воду, почали їхати хворі з усіх усюдів, що стало реальною загрозою для громадського здоров'я. З другого, багато хто був в захваті від нового прориву в науці та в медицині та чергового прояву генія Коха. А з третього, з'явилась група скептиків, які хотіли побачити більш адекватне підтвердження його слів. Ще до оприлюднення природи туберкуліну Кох розіслав купу зразків лікарям по всьому світу, щоб ті могли самі ознайомитись з новинкою. Ось як Альфред Грот'ян описав в деталях приїзд партії туберкуліну у лікарню невеликого містечка. Нарешті гарний день завітав до Грайфсвальду, де у клініці внутрішньої медицини мали пройти перші введення туберкуліну. Святкували це, ніби було закладено камінь перед побудовою величного пам'ятника. Лікарі, сестри та пацієнти всі були вдягнені у сніжно-білий випрасуваний одяг, а директор стояв поруч у чорному фраку, висловлюючи подяку великому Роберту Коху. Кох хотів якось комерціалізувати своє відкриття, але гроші йому особливо не давали, адже свої відкриття він зробив у громадському інституті на державні кошти. Відповідно, всі відкриття держава вважала своїми. Він також просив дозвіл і гроші на побудову окремого виробництва туберкуліну у Міністерства культури. Мабуть, у ті часи це було міністерство, яке було найближчим до науки та лікування туберкульозу. Слід відзначити, що у ті часи, а це кінець дев'ятнадцятого століття, не було жодних вимог для тестування препаратів. Кох зі змінним успіхом перевірив свій препарат на мурчаках і після цього вирішив, що вже можна переходити до людей. Його не бентежило, що у людей побічні реакції були набагато сильнішими, ніж у мурчаків. Сильно піднімалась температура, з'являлись біль у зв'язках і нудота. Серед перших він ввів туберкулін Гедвізі Фрайберг, своїй нареченій, якій тоді було шістнадцять років. У своїх мемуарах вона згадувала, що, за словами Коха, вона, ймовірно, почуватиме себе недобре, але померти не повинна. Пізніше, коли Гедвіга таки вижила, він перевірив токсичність туберкуліну і на собі. Ось вам і розставляння пріоритетів.
Але головне було попереду. На початку тисяча вісімсот дев'яносто першого року було оприлюднено результати клінічного дослідження, яке проводили в Пруссії серед понад двох тисяч пацієнтів. Як на ті часи, це було дуже багато. Інформація щодо результатів лікування була отримана щодо тисячі сімсот шістдесяти дев'яти з них. Відповідно, показник Lost to Follow-up складав близько двадцяти відсотків. Це показник, який вказує, скільки пацієнтів, які почали клінічне дослідження, його не закінчили. Причини можуть бути різні. Зміна місця проживання, відмова від продовження з будь-яких причин тощо. Чим триваліше дослідження, тим цей показник вищий. В будь-якому притомному дослідженні під час планування закладається певний надлишковий відсоток учасників саме для того, щоб компенсувати їх вибування і наприкінці отримати вибірку достатнього розміру, щоб підтвердити або спростувати певну гіпотезу. Хвилинка лірично-пізнавального відступу закінчилась, повертаємось до Коха та туберкуліну. Після зведення всіх результатів виявилось, що туберкулін дійсно лікував певну частину хворих на туберкульоз, але суттєво більше помирало від побічних ефектів. Якщо точніше, вилікували близько одного відсотка пацієнтів, померло близько чотирьох відсотків. Ще у половини погіршився стан і спостерігались сильні побічні ефекти. Але публіка це сприйняла досить спокійно, адже лікарі переважно лікували туберкуліном хворих з тяжкими і запущеними формами хвороби. Через певний час Рудольф Вірхов, про якого ми вже неодноразово згадували раніше, провів декілька розтинів і показав, що у окремих випадках введення туберкуліну переводило бактерії туберкульозу зі сплячої форми у активну, погіршуючи стан хворого. Це було зовсім не те, на що розраховував Кох, і він десь на рік поїхав у Єгипет подалі від питань німецької публіки. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році він повернувся і представив свої знахідки щодо туберкульозу на зустрічі Берлінської фізіологічної спільноти. Саме ця його презентація, яка налічувала зображення понад двохсот мікроскопічних препаратів, вважається найбільш впливовою презентацією у світовій медичній історії. Його учень Пауль Ерліх, присутній на тій презентації, був захоплений працею Коха і пізніше покращив методи гістологічного забарвлення, що в свою чергу дало поштовх подальшим дослідженням інших вчених. Паралельно Кох почав чистити туберкулін, намагаючись відділити токсичний компонент від терапевтичного. І у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році він представив публіці модифікований препарат. Але і тут у нього нічого не вийшло. Хвиля хайпу зійшла, але, на диво, туберкуліном продовжували потихеньку лікувати в США та Європі аж до середини двадцятого століття. Можливо, тому що інших опцій на той час особливо і не було, аж до відкриття стрептоміцину. Але про це пізніше.
Незважаючи на провал з туберкуліном, Кох у тисяча дев'ятсот п'ятому році отримав Нобелівську премію за дослідження і відкриття, пов'язані з туберкульозом, і до кінця життя намагався довести туберкулін до пуття. Не вийшло, але скандал з туберкуліном став хорошим застереженням для його послідовників. Роботи Еміля фон Беринга щодо використання дифтерійної сироватки та Пауля Ерліха про сальварсан, перший препарат для лікування сифілісу, приділяли набагато більше уваги безпеці їх розробок. Фактично, це були перші, ще не формалізовані вимоги до перевірки безпеки ліків перед їх виходом на ринок. Пам'ятаєте, на початку ми говорили про те, що в один момент Коху варто було зупинитись, замислитись і звернути куди треба, а він звернув не туди. Так от, австрійський лікар Клеменс фон Пірке, який у тисяча дев'ятсот шостому році впровадив термін «алергія» для опису надто сильної імунної реакції організму на щось, придумав діагностичний тест. На руці робилась подряпина, у яку вносився туберкулін. Якщо реакція була сильною, це вказувало на туберкульоз. У протилежному випадку людина була здоровою. З цією метою він викупив залишки туберкуліну, які лежали на складах і припадали пилом, а також разом з одним з учнів Коха заснував компанію, яка виробляла великі партії туберкуліну. Наступного тисяча дев'ятсот сьомого року Фелікс Мендель на практиці реалізував цю ідею, ввівши туберкулін внутрішньошкірно. Так, ви правильно зрозуміли, йдеться про відому нам пробу Манту. Але хто ж такий цей Шарль Манту? А це французький лікар, який у тисяча дев'ятсот восьмому році вперше показав результати свого дослідження Французькій академії, а у тисяча дев'ятсот десятому році опублікував їх. На Заході ця проба часто називається проба Менделя Манту, що й більш справедливо. Ну і замість епілогу. Манту мочити можна. Не хворійте і майте гарний день.